Всіх вітаю на моєму каналі. З вами барахольщик Андрій, кішка Масяня, яка, як завжди, допомагає нам знімати огляд покупочок з барахолки. В мене на каналі ви можете побачити, що я купую на барахолки для цього, щоб його потім перепродати, по яким цінам і де вигідніше його буде продати. І так, дуже коротенький буде огляд, тому що дуже була барахолка паршива в зв'язку з погодою, як завжди, дощ, плюс три на градуснику. І ось все, що нам вдалося викупити. Ну, на суму доволі таки велику, за рахунок деяких покупок. В общем, у нас тут ішов процес упаковочки, але треба відволіктись, бо зараз це все поховаю по шкафам, повиставляю на продаж і буде потім важко це все зняти, показати. В общем, ось у нас фен в коробочці, Rowenta. Стан практично новий, ось вам фото, як він виглядить. Блін, я просто не знаю, як так вийшло, але взяв я його за тридцять гривень. В продажі такі в новому стані, в смислі в магазинна ціна тисяча двісті гривень приблизно. Не знаю, це можливо проблема чи ні. В общем, продавець сказав, що він погано гріє. Я перевірив, гріє до сорока градусів. Да, не гарячий воздух, можливо, так задумано. В общем, тридцять гривень такий фен, ми будемо його продавати. Ну, впершу спочатку поставлю п'ятсот п'ятдесят, потім подивимося. Далі за п'ятсот продавалися дві такі рації. Хотів продавець за них п'ятсот, трошки сторгувалися, як вияснилося, нема до них бази. І півтора роки не заряджалися, що говорить про те, що акумуляторам може бути капець. В общем, рації взяв я за чотириста. Дві штуки, считай, по двісті гривень. Рації Титан, модель Т Н сто два, виробництво Україна. Є схожий форм-фактор виробництва Росія, але це у нас Україна. Це такі доволі хороші якісні рації, на жаль, без циферблата, але як по їх опису я дивився, дуже хороший тут сигнал, тобто частоти там від якогось до якогось, що дає змогу дуже хорошо приймати на далекій відстані сигнали. В радіусі п'яти кілометрів працюють. Ось маленький обзорчик, як я їх питався підключити. В общем, ця рація через блок живлення питався зарядитись, питався, питався. Заряджається акумулятор тільки до чотири і вісім, по цього не вистачає. В общем, напряму провода два підкинув, поставив напругу, скільки там у нас п'ять вольт, чи чотири і п'ять, чотири і п'ять, і зараз покажу. Так, шумить, якийсь сигнал. В общем, когось зловили чи що. <laughs> Лампочка червона, не червона, частоти.
От така історія. В общем, працює. Ну, акумулятор нема чим зарядити толком. В общем, таким чином рації у нас є. На O L X знайшов, одна така продається без нічого. За вісімсот гривень. Далі ще знаходив інші ціни. Ну, факт в тому, що в районі десь тисячі гривень можна продати дві рації. Далі за сто п'ятдесят гривень ось такий от у нас фотоапаратик в чехольчику такому. Чехольчик в хорошому стані, Акрополіс, такий як до Олімпусів ложать. На жаль, він без зарядки. Стан, можна сказати, взагалі ідеальний. Модель D S C V, точніше W сто двадцять. Е, мені його вдалося зарядити з допомогою жабки, тобто саму батарею. І він у нас справно працює. Дуже шустрий, дуже якісно зображення передає. Зум, на жаль, не дуже великий, але якість кадра, якість знімка чудова. Ну, в общем, фотоапарат мені дуже подобається. Стан справний, ще треба для нього шукати кабелі. Кабеля знайти буде дуже проблематично. Тут у нас такий нестандартний. Скоріше всього, прийдеться замовляти за сто гривень віддільно на O L X, тому що на барахолки такий вряд ли попадеться. В общем, ціни на продажу в таких фотоапаратів доволі приємні. Ось, навіть якщо докупимо кабель за сто, це у нас буде двісті п'ятдесят, і все одно на ньому ми заробимо. На O L X в районі десь триста-п'ятсот продаються такі, на eBay гораздо кращі ціни. Ось. Шукав кабель для нього, але знайшов зовсім інші кабелі. Знайшов кабель Kodak. Це у нас теж для таких же самих, такого плану фотоапаратів цифрових. В мене є, до речі, куди його примінити. І є фотоапарат, якому якраз треба кабель. Інший кабель у нас Sony, але, на жаль, не, не до цього Sony. Це у нас до Sony, зараз спробую показати, Sony Walkman. Тобто, колись в мене був плеєр, до якого було дуже проблематично знайти ось такий кабель. А тепер у нас є кабель, до якого тепер будемо шукати провод. Ой, плеєр. І взявши отакий от кабель, це у нас для цього ю пі ес, який я показував в минулому відео для безперебійного блоку живлення. Ось ці от всі три кабеля мені обійшлися сто гривень. Є у нас у продажі ось така штукенція. Це у нас штукенція, заправка, е, суміш для кальяна, фірма Al Fakher, виробництво Арабські Емірати, вага кіло і щось п'ятнадцять грам.
Всередині м'яке, тобто це якась фруктова начинка. Запаха ніякого немає, тому що воно герметично запаяно. Купити я його купив, але зіштовхнувся з великою проблемою. Виставити його на O L X практично нереально. Його блокують, як ти там не назви, блін, без табака, без нікотину, блін. Все, що зв'язано з кальяном, дуже сильно блокують. В общем, якщо кого цікавить, продаю таку штукенцію. Вона, в принципі, є в продажі на O L X, просто називається смесь заправка. Але я не вказав, яке саме і для чого. Тобто я продаю оце от кілограмовий пакет за шістсот п'ятдесят. Знаходив схожі в продажі на Easy, там їх ціна сімсот п'ятдесят. Кому треба, звертайтеся. Кілограмова заправка до кальяна, е, вартість шістсот п'ятдесят гривень. Арабські Емірати. Ось така штукенція. Далі за сто, це вже для е, особистого використання. Взяв каву Лаваца, я люблю. Саме ось таку от заварну каву фірми Лаваца. Ну, це я ще не пробував, Крема Густо. В общем, не дуже я там виграв. Вона у нас не просрочена. Срок дуже гарний. Якщо я не помиляюся, до двадцять четвертого року. Так, так. Герметична упаковочка, сто гривень. Магазинна ціна такої десь сто п'ятдесят. Тобто трошки я все-таки зекономив. Далі за скільки ж, скільки ж? Здається, чотириста п'ятдесят гривень я взяв ось таку ємність. Це, можна сказати, фляжка. Об'єм фляги півтора літра. Е, називається модель НАЗ сім, використовується в авіації. Якщо знайти, пошукати більш детальну інформацію, там вказується, що це е, аварійна фляга льотчика з літаків МіГ. Тобто, коли там потрапив в аварію чи ще щось, може використовувати цю флягу. Фляга всередині покрита сріблом, що не дає зіпсуватися воді впродовж двох років. Тут у нас хороша кришечка з резиновою прокладочкою. Герметичність не порушена, тобто, ну, використовували її для цікавої речі. Там воняє дуже всередині самогонкою. Ну, в принципі, наші люди знають, що хранити в хорошій тарі зі сріблом всередині. Таку флягу я взяв за чотириста п'ятдесят, в продажі на O L X по тисячі такі. Я трошки дорожче поставив і заодно я її зарядив на eBay. На eBay ціни ось такі. Така ось у нас фляга. І, здається, з останнього. З останнього це отакий фотоапарат. За нього ізначально хотіли тисячу. Зеніт модель Є з об'єктивом Helios сорок чотири два.
В оригінальному кожаному чехлі, хоча він важко сказати, що це кожаний. Купував чисто заради об'єктиву. Об'єктив у нас в доволі гарному стані. Не покоцаний, не побитий. І якщо хто є спеціалісти, прошу вашої поради, що робити з оцими от масляними п'ятнами. Якщо продають, я бачив, що вказують not oil, щось типа цього, тут на діафрагмі є масло. Чи його треба прибирати, чи ні. В общем, лінзи без царапин, без пошкоджень, але є сумне оце от масло на ліпісточках, на пелюстках, і всередині у нас є якесь сміття. З цієї сторони також його добре видно. Оце, блін, капець, портить дуже сильно всю історію. Розбирати я його не хочу, тому що я йому, блін, можу зробити тільки гірше. Ще у нас, до речі, тут стоїть кільце-перехідник. Кстати, я ще навіть не дивився, на яку це різьбу, М тридцять дев'ять чи М сорок два. Ну, тут ніде не вказано. Стан, блін, об'єктива ідеальний. Не вважаючи оцих от пару дрібниць, хоча, можливо, це і не дрібниці. Жду вашого коментаря по поводу цих проблем. Зараз замірюю, яка різьба. І так, заміряв. Не знаю, це правда чи мені просто так здалося, але тут у нас різьба М тридцять дев'ять, і якщо я не помиляюся, то з цим діаметром гораздо, гораздо інші і приємніші ціни на об'єктиви іменно цієї моделі. М сорок два різьба трохи дешевше. Ну, не знаю, я ще буду виясняти цю обстановку, цю ситуацію, але мені здається, це гарний знак, що у нас тут М сорок, не сорок два, а М тридцять дев'ять різьба. І ще оце, цей фотоапарат. В общем, це, це все діло я купив за вісімсот гривень. Ізначально хотіли тисячу. Продавець дуже, блін, згарантував, що ідеальний стан, фотоапарат повністю справний. Я там по-бистренькому перевірив, він же просто збирався, тікав. В общем, мені перевірити його вдалося вже тільки вдома. Це вже він помитий, почищений, чехольчик теж помитий, почищений. І ось так от довіряй нашим продавцям на барахолці. О, який він справний. Дефект шторки. І цей дефект, це, можна сказати, фотоапарат вже на запчасті або, блін, просто тушка несправна. Цей дефект сам по собі не пройде.
Це, можна сказати, зломана шторка затвору, чи як воно там правильно. І ще й не завжди спрацьовує оця от, не перетягує. Ну, в общем, таке от. Досадно. Коротше, от такі от об'єктиви по шістсот гривень можна купувати на OLX. Я взяв, считай, за вісімсот із неробочою тушкою, яку за сто гривень фіг продасиш. Ось такі от у нас були невеличкий огляд покупочок. Всім дуже вдячний за увагу. Ставимо лайк, кому сподобалося, коментуємо по поводу цього об'єктива, по поводу всього іншого. Якщо кому треба, звертайтеся за сумішю для кальяна. шістсот п'ятдесят гривень, повторюю, віддам. Е, натискаємо дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Коментуємо і підтримуємо наших хлопців З С У, дівчат. Віримо в Україну. Слава Україні!